Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і я радий вітати всіх вас на продовженні кар'єри за Богдана Цимбала в NGL Biathlon. Давненько у нас не було NGL, але, ну, вибачайте, в мене трішки завантажені були попередня та ця неділя буде теж завантажена. Але потім буде побільше часу і буде більше контенту на каналі, в тому числі NGL Biathlon. Велике прохання поставити вподобаєчку, підписатися на канал для підтримки україномовного Ютубу. Ну а ми погнали. Початок другого сезону у нас другий етап. Як ви пам'ятаєте, ми не дуже вдало виступили на етапі в Кенморі, ми пропустили етап рашистський. І зараз у нас буде Salt Lake City, спринт та індивідуальна гонка. Тож починаємо з спринту, не будемо тягнути кота, самі знаєте за що, і погнали. Спринт у нас від 0 до мінус 5 градусів, до речі, це в нас ось ці лижі мають підійти. На жаль, ми не можемо вибирати собі стартову групу, тому що результати в нас не дуже хороші, відверто скажемо, в цьому сезоні, але будемо якось прокачуватися, будемо боротися. Порадили мені краще прокачуватися, ніж купляти лижі. Можливо, це логічно, але будемо прокачуватись, мабуть, за рахунок якихось рашистських етапів, там, я не знаю. Подивимося, що будемо пропускати, тому що ж будь-яка прокачка – це пропуск гонки. Не забуваємо про це. Ну, скоріше за все, нам доведеться, ну, не скоріше за все, а точно нам доведеться ще один сезон, третій сезон провести в цьому дивізіоні. Але завдання за цей сезон у нас прокачатися. Прокачатися достатньо добре для того, щоб можна було змагатися далі. Так, ну поки що досить, досить цікавий темп у нас, непогано, я б сказав навіть. Так, а чи не буде забагато швидкості? Оце зараз ми подивимось. Точніше, не швидкості, а пульсу. Ну ні, начебто буде нормально зараз якраз на стрільбу.
Ну як так? Ну що ти будеш казати? Начебто ж і мішень була переді мною, і як можна було промазати в даному епізоді. Якби вдалося чисто відстрілятися, ми б зараз на хорошій дуже позиції виходили. Але, на жаль, цей сезон, мабуть, не наш буде. Ми спробуємо, спробуємо, потрібно боротися до кінця. В кожній гонці. Потрапляння в топ-10 це для нас хороший результат буде. Але, звісно ж, в топ-10 ще потрібно заїхати. Плюс 2, до речі, у нас температура. Ну, програємо ми по дистанції. Ну, без цих ми б зараз були в районі Дудченка, я думаю. Дудченка і Комаца, без штрафного кола. Ви бачите просто, як нас накочують. О, хотів поспішити, хотів поспішити. Ну, це був єдиний варіант спішити. Якомога швидше закривати мішені, щоб потрапити в цю двадцятку, але, на жаль. На жаль, друзі. На жаль, це знову ще одна провальна гонка для нас. Ну, витривалість і швидкість. Витривалість і швидкість потрібно нам прокачувати. Потрібно поборотися, потрібно поборотися хоча б за якесь там, я не знаю, 20-те місце. Нагадую, що стартували ми 20-ми. На даний момент ми 12 із 20. Треба спробувати з Міхаелем Рьошем поборотися тут.
Ні, ну ми програємо Міхаелю Клоду, я думаю. Емілієну, вибачте. Емілієну Клоду ми теж програємо. Ні, у Клода виграли, але ж все рівно. Все рівно це провальна гонка, ми не будемо навіть двадцятці. Так, це аж 24-та сходинка. Ну, бачите, Емільєн Клод теж провалив гонку, лідер загального заліку. Червона, жовта і синя майка лідера. Провалив гонку. Ми не були найгірші, ну, хоча теж по швидкості. Поганенько, поганенько було. Ну, що ж зробиш? Нічого не зробиш. Так, погода у нас прохолодна. Ось ці лижі мають нам підійти. Мінус 13, 2% вони нам зараз повинні давати. Індивідуальна гонка. Гонка, де потрібно робити 4 нулі, і це, мабуть, єдиний вид, де ми можемо заїхати. Хоч як я їх і не люблю, ці індивідуалки. Але по факту це єдиний вид, де ми можемо заїхати, мабуть, хоча б в топ-5. <clears throat> Якщо зробимо 4 нулі, хоча б якісь гонки. Друзі, велике прохання до вас підписатися на канал, поставити вподобайку для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу загалом. Буду дуже вдячний. Ну, звісно ж, це індивідуалка. Це не про швидкість. Тут просто спокійнесенько проходимо коло. І наближаємося до першого нового рубежу вже. <clears throat> Секундочку, так, все добре. Дивлюся, чи запис іде, а то були у мене такі приколи. Так, що ж, перший вогневий рубіж. Перший вогневий рубіж у нас це Лешка. Філіп Хорн, 3 промаха.
Тут взагалі не поспішатимемо. Взагалі поспішати не будемо. Перший вогневий рубіж Богдан Цимбал чисто працює. І з двома нулями ми зараз уже 4 секунди, правда, програємо Клоду. Але ви бачите, у Клода два промахи є. І на другому, і на третьому рубежі в Клода були промахи. А кожен промах тут 30 секунд, друзі. Дуже хочеться взяти першу медаль. Якщо це вдасться. Дуже на це дуже хотілося б. Прямо скажемо, дуже хотілося б взяти хоча б одну медаль в цьому сезоні. Ну, поки що ми за межею навіть десятки. Але це нічого не означає. Вся боротьба ще попереду. Головне, вогневі рубежі. Богдан Цимбал уже у нас на другий вогневий рубіж приходить. Чисто. Хоча з останнім пострілом такого на тоненького було. Так, і ми вже йдемо по четвертому тут Дудченко. Ні, по п'ятому Руналса. На п'ятій сходинці виходимо. Поки що в нас тільки Дудченко, який перед нами, і Руналс, який позаду нас. З нулями. Всі решта, ось він, Руналс теж. Чи ні? Ні, це не Руналс. Руналс у нас під номером 15, він попереду десь їде. А Артем Дудченко поки що у нас з двома нулями, в Руналса їх три, до речі. Тобто це наш потенційний конкурент, і потрібно зараз по ньому орієнтуватися. Плюс 2 секунди у нас до канадця. Але орієнтуватись тут ще трішки зарано. Потрібно ще два вогневі рубежі чисто відпрацювати. Так, збільшуємо до 3, навіть до 4 секунд відрив над Руналсом. Так, Руналс на вогневому рубежі, це для нього четвертий рубіж.
І він допускає один промах. Один промах у Руналса. В Дудченка теж один промах. Чисто. Третій вогневий рубіж на 0 для Богдана. Досить довго стріляли. Можемо зараз навіть програвати Руналсу, але в нього був промах, нагадую. Ні, ми виграємо, ми виходимо на першому місці після третього вогневого рубежу. Ми виграємо 0,5, пів секунди виграємо у Руналса і 19-20 секунд фактично виграємо у Хіденсала, в якого був один промах. Ну, 20 секунд, я думаю, ми не повинні втратити. За два кола 20 секунд, я думаю, не повинні ми втратити від Хіденсала. Головне зараз, звісно ж, вогневий рубіж номер 4. Наша стійка. Я тут навіть сідати не буду. Ефекту це ніякого не дає. Так, ми відриваємось трішки від Руналса, але Хіденсало, бачите, 17,1. 3 секунди за це коло він відіграв. Ну і останній, четвертий вогневий рубіж для Богдана Цимбала. <clears throat> У мене зараз самого аж серце відчуває, як колотить. Чисто. Я ж сам швидко почав, потім думаю, навіщо я це роблю. Чистий вогневий рубіж від Богдана Цимбала, і ми виходимо перші, звісно ж. Ми виходимо перші, 15,5 секунд відрива, і я думаю, ну, невідомо ще, як позаду нас їдуть, можливо там хтось їде 4, теж з 4 нулями. І це наші конкуренти. Але це в будь-якому випадку, я думаю, повинна бути медаль. Це повинна бути медаль, бачите, втрачаємо ми порівняно з Хіденсало, втрачаємо 13,9 вже. Я думаю, на фініші буде секунд 10. Але ми не програємо Хіденсало.
Не вистачає поки що у нас швидкості, витривалості, силових якостей. 10,9, навіть менше 10 секунд буде. Слабенько, слабенько йдемо по останньому колу. 8,7 виграли Фіденсало. Ну що ж, підводимо підсумки, дивимося, як фінішують ці решта, чи зможе нас хтось обігнати. А нас ніхто не обганяє, і це перше золото. Це перше золото для Богдана Цимбала в цьому дивізіоні. Друзі, з вас вподобаєчка і підпис на канал. За перше золото наше. Ну, лижний хід, давайте подивимося. Перше коло 27, 25, 29, 27 і останнє, взагалі найгірший хід у нас по останньому колу. На жаль, швидкострільність теж одна з найгірших, але я не поспішав стріляти, відверто скажу. Відверто скажу, не поспішав стріляти, тому що ви ж самі розумієте, це індивідуальна гонка. Так, ну і все. По суті, тут у нас деяких стартів нема. Наступна серія в нас, я надію, що вона вийде до п'ятниці. Але нічого обіцяти не можу. Це у нас буде етап Кубка IBU в нове місто, спринт, мастарт та індивідуалка. Друзі, велике прохання. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Давайте наберемо 15 вподобайок і я випущу навіть в 2 ночі сяду і запишу, випущу на наступний же день наступну серію. Всім дякую. Всім гарної понеділка. Я думаю, цей ролик в понеділок має вийти, хоча записую його в неділю. Всім бувайте, слава Україні!